Росія вже давно перетворила газ та світло на зброю. Згадайте енергетичну кризу дев'яностих, газові війни дві тисячі шостого, дев'ятого, чотирнадцятого років, перекриті газові вентилі, шантаж газовими цінами, чого тільки не було. Не було тільки ось цього страшного фізичного терору і знищення нашої енергоінфраструктури. Не було занурення українців у пітьму, холод та зневіру. Ольга Читайло пригадала всю хронологію енергетичних воєн Росії проти України, які з часів нашої незалежності не припинялися.
Це відео журналісти Associated Press зняли взимку дев'яносто шостого. Ранок, агропідприємство на Київщині починає роботу у повній темряві. Через відсутність світла корів доять вручну. Електроенергію тоді по всій країні вимикали за графіком. Діяли так звані віялові відключення. Тривалість їх залежала від регіону. Це були складні часи. Економіка в руїні, держава не мала коштів, щоб виробляти електроенергію. Населення та бізнес не могли оплачувати рахунки. Була поширена оплата послуги за послугу, так званий бартер.
Виробляє станція електроенергію, а, а їй там хтось бере на себе якісь зобов'язання, що потім поверне, а поверне якимись запчастинами.
На нашій слабкості, каже Євген Мочалов, співавтор книги «Перша енергетична війна, яку Росія програла до вторгнення», одразу почав грати Кремль. Тоді ми були частиною єдиної енергетичної системи з Росією та Білоруссю. За так звані перетоки нам виставляли рахунки. У дев'яносто дев'ятому році за це вимагали сто двадцять три мільйони доларів. Непідйомна на той час для молодої держави сума. Москва починає шантаж.
Путін стає прем'єр-міністром вже, вони вигадують ідею, що тепер вони мають керувати так званим транзитом електроенергії. Тобто все, що продається, продається від нас за кордон, а мають отримувати гроші вони.
Тоді цю атаку Кремля вдається відбити. Україна не тільки не погоджується на таку пропозицію, але й щоб не створювати нові борги, вперше від'єднується від енергосистеми Росії.
Я запропонував президенту Кучму, щоб ми розпаралелились з Росією по електричним мережам. І ми це в дев'яносто дев'ятому році зробили.
Про цей сміливий крок, каже тодішній міністр енергетики Іван Плачков, зараз мало згадують, як і не часто згадують газову кризу, яка сталася за рік до того. Москва тоді вперше закрутила газовий вентиль. Плачков тоді був очільником «Київенерго».
Уже залишалась доба, у нас мазут закінчувався, резервне паливо, а газу не, вже тиску не було.
Киян попереджали, що в частині міста, можливо, не буде опалення, і радили переїхати туди, де воно буде. Масового припинення теплопостачання вдалося уникнути буквально в останній момент. Наступний етап газової війни дві тисячі п'ятого — шостого років, вважають експерти, став покаранням Кремля за помаранчеву революцію, програш проросійського Януковича і курс України на енергетичну незалежність.
Переговоры закончились для «Газпрома» успешно.
У ті роки Плачков вдруге був міністром.
«Газпром» оголосив, що він буде піднімати ціну для України на газ до двохсот п'ятдесяти доларів за тисячу метрів кубічних.
А ми купували по п'ятдесят.
Тривали напружені перемовини майже до останнього дня року. «Газпром» припинив постачання газу для України, залишивши лише транзит до Європи. Україні вдалося домовитися з Туркменістаном про закупівлю їхнього дешевого газу.
Ми підписали угоду, що ми закуповуємо абсолютно весь туркменський газ по шістдесят доларів за кубометр. А через два тижні Туркменбаши підписав «Газпрому», цей газ продав «Газпрому».
І тоді Кремль пропонує складну схему перекупу палива через фірму-прокладку «Росукренерго». Фірма «Росукренерго» купувала дорогий російський газ і дешевий середньоазійський, змішувала його і перепродувала Україні за усередненою ціною і, звісно ж, зі своїми прибутками. четвертого січня сторонам вдалося підписати договір. На думку Івана Плачкова, Росія погодилася на це, бо того року готувалася до головування у Великій Вісімці. Газові війни стихли на кілька років. Але першого січня дві тисячі дев'ятого року Росія закриває вентиль.
Ми ж завтра можемо сидіти без тепла, без ніде нічого.
восьмого січня тодішній прем'єр Росії Володимир Путін заявив, що ціна газу для України становитиме чотириста сімдесят доларів. У результаті важких перемовин тодішня прем'єрка Юлія Тимошенко домовилася про закупівлю газу по двісті тридцять два долари за тисячу кубометрів.
Спасибо большое.
Тодішні газові контракти між «Газпромом» і «Нафтогазом» підписали у січні дві тисячі дев'ятого року, закріпивши формулу «Take or pay» – «бери або плати». Недобір газу спричиняв величезні штрафи для України. Але на цьому енергетичний шантаж Москва не припиняє. дві тисячі десятого року президент Віктор Янукович підписує кабальні харківські угоди. В обмін на знижку на газ Україна продовжила базування Чорноморського флоту Р Ф у Криму до дві тисячі сорок другого року. Після перемоги Революції Гідності Росія починає військову агресію, паралельно не відмовляючись від старих методів – газового шантажу. У червні дві тисячі чотирнадцятого року «Газпром» припинив постачання палива в Україну через борги та суперечки щодо ціни, намагаючись знову чинити тиск. Але держава вже була до цього готова. Битву вдалося виграти завдяки поставкам з Європи. Диверсифікація постачань енергоресурсів стала головним завданням української влади.
Ось чого не було в дев'ятому році і що треба було робити ще з п'ятого року, тому що перемовини про норвезький газ почали вперше ще в дві тисячі п'ятому році. А ось завершили ми їх тільки в чотирнадцятому році. Відповідно, ми втратили фактично дев'ять років. дев'ять років газової незалежності.
Шукати партнерів, каже тодішній голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв, було непросто.
Закордонні партнери не розуміли, наскільки ми готові працювати по європейських правилах. Перші розмови, які я проводив з європейськими партнерами, наприклад, з тим самим Статойлом, який зараз став Еквінором, тобто великою державною норвезькою компанією, Вони всі обертались навколо питання корупції.
На нових партнерів тиснула Росія, та й самі вони не наважувалися йти з нею на конфлікт. Історія з «Північним потоком-два» і позицією тодішньої канцлерки Німеччини Меркель – яскрава ілюстрація. Ці кадри ми знімали у лютому двадцять другого. Маленьке містечко Лубмін, де закінчуються обидва потоки, чекало на завершення сертифікації «Північного потоку-два».
Die Anlage Nord Stream zwei.
Північний потік два приносить велику кількість податків, які залишаються в громаді.
Це б означало, що Росія за згодою європейських держав могла постачати весь свій газ в обхід України.
Що стосується Північного потоку, це, мабуть, одна з самих сумних історій, коли наші партнери нас дуже сильно підвели і повели себе дуже непрагматично, не стратегічно та пішли фактично за паном Путіним, за його наративами, якими він підкупив декілька країн Західної Європи.
За кілька днів сертифікацію скасовують, а ще за кілька Росія розпочне велику війну проти України. Енергетику у дві тисячі двадцять другому врятувало доленосне рішення. В лютому ми встигли повністю від'єднатися від російської енергосистеми і стати частиною європейської. Та російський енергетичний терор не зупинився. Москва усі ці майже чотири роки свідомо руйнує нашу інфраструктуру. Почала із ядерного терору, захопивши Чорнобильську і Запорізьку атомні станції. ЗАЕС і досі у руках окупантів. Її ворог наводнив зброєю та вибухівкою, що може спричинити техногенну катастрофу планетарного масштабу. Вже не раз під атаками росіян були і українські гідроелектростанції. А цієї зими окупанти взялися повністю знищити нашу теплову генерацію. В результаті у люті морози сотні тисяч киян опинилися без світла, тепла і води. Такі цинічні, навмисні і цілеспрямовані удари росіян саме по цивільній інфраструктурі – ще один злочин путінського режиму проти людяності, який українці вже назвали холодомором. Ольга Читайло та Максим Костенко. Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.